Вітаю вас, я приніс вам ваші посилки. Боже мій. Привіт. А, це що? Чому лише рука? Ауч, ауч, ауч! Перестань! Я хочу до мами. І що це було? Річ, не сумуй. Я завтра знайду його і з'їм його мозок. Давайте вже розбирайте свої посилки. Звичайно ж, я вирішила пофарбувати мій будинок у чорний колір. Саме тому замовила вогнемет. Запитаєте, чому не чорну фарбу? Бо, на мій погляд, підсмажити свій будинок вогнеметом більш веселіше. А, вогонь! Вогонь поганий! О, Дракуло, дякую, що... Ай! Яка гидота! І так, мій будиночок вийшов ідеально чорного кольору. Тепер потрібно прикрасити його кісточками. Парочку сюди і ще сюди. Далі мені потрібно покрити дах павутинням. Я знаю одне класне заклинання, яке викличе сюди купу павуків. Давайте, мої дорогі, працюйте. Так, хто це? Хм, рука скелет. Е, зайвою не буде. Закріпимо парочку на дах. Ідеально. Зомбі, це ще що? Ану, віддай мені кісточку зараз же. Кісточка смачна, пригощайся. Негайно покинь мою галявину. Це все. О, точно, моя посилка. Телефон? Клас! Можу набрати старого товариша. Алло, це зомбі. Приходь допомогти з ремонтом. Ну що ж, подивимось, прийде чи ні. О, а от і він. Як швидко. Крута у тебе могилка. У мене такої нема. Ох, вже мільярд років нічого не будував. Привіт, давно не бачив тебе у підземному світі. На землі жити краще. Все може бути. Ну що, давай почнемо ремонт. Спершу пофарбуємо будинок у твій самий улюблений колір – зелений. Пензлика нема, але це не страшно. Можна і руками. Так, від цієї фарби так просто не позбавитись. До речі, давай я тобі залишу пару відбитків на будинку, щоб ти не забував про старого товариша. О, круто! Дах також давай. Зараз все буде. На дах прикріпимо газон. Він у тебе такий гарний, м'який. Для даху саме те. Ну а тепер треба прикріпити знак, щоб усі знали, що тут мешкає небезпечний зомбі. Зроби трохи правіше. Отак? Ой ні, давай назад. Все, я втомився, давай отак прикріплю. Гаразд? Крутяк, дякую тобі, бро. Ой, ти як, зомбі? Нормально, нормально. А ти мені заплатиш? Так, зараз. Ось. О, те, що мені потрібно. Забираю все, дякую. Ага, і тобі бувай. Заліз знову під землю. Ох, не розумію. Набагато ж краще у власному будинку.
Ну, добре, зомбі повинен прикрасити будинок. Приб'ю дошки сюди, сюди повісимо мох, а сюди покладу мох. Він дуже м'який. Ой, що це у вусі застрягло? Ого, мухомор супер! Гарно виходить. О, а хробачок тут дуже доречний. Ням-ням-ням. Серйозно? Зомбі подобається. Яка гидота! Як тепер це забути? О, а це гарна думка. Я пофарбую будинок у червоний колір. У мене якраз є багато крові. Ох, уявляю, як це буде гарно. Отак, ви тільки подивіться, як гарно стікає кров з даху. А ну-ка, кажани, ви також прикрасите мій будинок. Так, ідеально. Сюди я повісю ліхтарик. Тут закріплю знак, що сонцю тут не раді. Так, у мене вийшов самий гарний будинок. Зомбі, а тобі тут не місце. Я знаю, що ти любиш мене. Ну, який ти милий павучок. Путі-путі-пу. Що тобі, Річ? Записка? А, ти хочеш собі будинок? Добре, так і бути. Я зроблю його для тебе. Принеси мені ось ту коробку та жвавіше. А тепер пірнай всередину та дістань чорні дошки та пістолет. Дякую. Щоб зробити будинок для нього, треба нанести клей на дошку, а потім приклеїти до неї другу, третю і так далі. Тепер все збираємо та готово. Річ, сподіваюсь, ти задоволений. Далі з цих дуже важких каменів я викладу доріжку. Мої павучки тим часом роблять свою справу. Паркан в павутині виглядає гарно. Ну а тепер мені залишилось змайструвати собі поштову скриньку. Мені знадобиться лише дошка та череп. З'єднуємо та готово. А у мене буде найдивовижніша поштова скринька у вигляді труни. До будинку простелю червону коврову доріжку. Ой, листівка мені? Я тебе кохаю. Невже це від зомбі? Ні-ні-ні-ні-ні. Зомбі, ти мені не подобаєшся. Я поки що не знаю, як зробити так, щоб Дракула мене полюбив. Але до мене прийшла ідея поштової скриньки. Зроблю її з лійки. О, чудова ідея. О, а от і листоноша. Добрий день. О, Венздей, ваш танок. Зупиніть це божевілля. Покладіть листа і провалюйте. Гарного дня. Ходімо далі. Ей, стояти! А мені листа? Покладіть листа. О, дякую. Та нема за що. А от руку я, мабуть, тиснути не буду. Гарного дня. Бувай, бувай.
О, а ти Дракула! Але це ж не справжній ікла, так? Ні, не може бути. Хм, от з молотком точно вийде. Не вийшло. А якщо бензопилою? То який же клей ти використовуєш? Дурна ти людина, я справжній Дракула. А навіщо листа кидати? Міг би нормально в поштову скриньку покласти. О, ні. Що це там так блищить? Це сонце, яка гидота! Приберіть, приберіть! Сховаюсь я в будинку. Ой, я ж всередині будиночка ремонт не зробив. Ну нічого, зараз я швидко тут все зміню. Першим ділом пофарбую стіну у мій самий улюблений червоний колір. Отак, краса! На підлозі у мене буде м'який червоний килим, а на вікно повішу бордову штору. На стіну обов'язково повішу картину з моїм прадідом. До речі, череп також його. Дзеркало також повішу, щоб завжди міг помилуватися, а знизу буде полиця з моїм гребінцем. До речі, треба причесатись, бо зовсім з цим ремонтом замотався. А це моя улюблена іграшка з дитинства. Я так втомився, що треба відпочити. Спить? Давай я тебе поцілую, сплячий кра... Ой, чому він зі мною такий жорстокий? Нікому я не потрібна. Бідолашний зомбі. Ніхто зомбі не любить. Ой, нічого собі. Так ці шмарклі можна розмазати по стіні. Вони ідеального зеленого кольору. Вийшло гарно, так? А це що? Земля?
Oh.
Точно, земля. Треба струсити себе все на підлогу, щоб було м'якіше спати. Так, ось так прикольно. Тепер треба поставити стіл, а на нього телевізор. Так, мало хто може похвалитися телевізором. Сюди поставлю стілець, а поруч буде бревно. На нього поставлю улюблені смаколики, очі та мозок. А ще повішу портрет мого улюбленого Дракули. Красень! О, якщо приклеїти поруч своє фото, то вийде сімейне фото. Подивимося, що є у сміттєвому відрі. Так, бургер та огризок від яблука. Ось це джекпот. А тепер вмикаємо телек та відпочиваємо після ремонту. Зомбі у захваті. Ну що ж, час і мені братися за справу. Звичайно ж, першим ділом за допомогою балончиків я пофарбую все у чорний колір.
Ось так мені подобається набагато більше. На підлогу я постелю чорний м'який килим. На стіну приклею неонову стрічку. А на стрічку приклею зверху вату. І обов'язково зафарбую її у чорний за допомогою балончика. Моторошно гарно. Тепер у мене є ідеальне підсвічування. Знаю, знаю, ока відірвати неможливо. Тут буде стояти стілаж з книгами, а на стіні я повішу цих маленьких скелетів. Також я повішу картину, де зображена річ. У кут поставимо тумбочку та мої улюблені предмети інтер'єру. Не треба забувати про мою друкарську машинку. Мені вже давно треба закінчити мій роман. Прошу, не відволікайте мене. Ідіть. Заходьте в гості. Підпишись на канал, або я вип'ю вашу кров. Що ж ховається під цими боксами? Зараз вчитель все розповість. Ну, добрий день. Ну що, ви не зрозуміли? Я відображувала ваш перший приз лялька Барбі. Ну що, давайте дізнаємось, чим її треба намалювати. Не можна дізнатись. Зачекайте, я ще не увімкнула таймер. І так, час пішов, приступайте. Не терпиться дізнатись, що там. Один єдиний олівець? Ну, добре. А що у Еми? Ого, а в мене ціла кольорова гуаш. Я тебе переможу, а от і ні, зрозуміла? Ой ні, мій пензлик тепер у смітнику. Упс. Ну, дякую тобі, Марі. Потрібно щось вигадати. О, у мене ж є пальці. З їхньою допомогою я намалюю ідеальний малюнок. Подивіться, яскраво та гарно. Що б ще додати? О, точно! Так, обережно. Як же важко малювати олівцем. Гей, він ще й зламався. Добре, що є стружилка. Як це? Добре, спробую ще раз. Як же я сумую за Чарльзом. Він такий милий. О, ні, щось я замріялась і сточила весь олівець. Ого, а стружка від олівця у вигляді сукні виглядає навіть дуже оригінально. У мене все готово. Що? Час скоро закінчиться? Так, у мене є менше хвилини, щоб доробити свій малюнок. Тому вмикаємо режим турбошвидкості. Голова, тіло, волосся, про руки не забуваємо. Ой, встигла. Показуйте ваші малюнки, юні леді. Емо, що за каракулі? Так малюють маленькі діти у садочку. Жахливо. Марі, подивіться сюди.
Браво! Гарно і оригінально. Перемога твоя. Прошу, забирай свою ляльку Барбі. Ура! Я маю Барбі! Яка ж вона гарна! Іди сюди, моя красуня. Я тебе нікому не віддам. Ну, яка ж ти гарнюня? Ема, прибери свої брудні руки. Моя Барбі. Подивіться, що я для вас маю. Ха, купилися. Насправді у мене для вас собачка. Ви тільки подивіться на цю милашку. Собака дістанеться тільки кращій, а час вже пішов. І чим же я буду малювати? Що це? Крейда? І все? Ось би щось круте. Вау, фломастери! Ну все, мій внутрішній художник виходить назовні. Зараз я намалюю кращого песика на світі. Почнемо з основи.
No.
Ні, недостатньо гарно. Спробую ще раз. Ох, як же погано. І це також ні, і це. Вибачимо, у мене творча криза. Хоча стривайте. Вигадала. Я ж можу обвести руку, і у мене вийде мордочка собаки. Так, те, що треба. Не підглядай, Ема, малюй своєю крейдою. Ну ось і намалюю. І краще за тебе намалюю, Марі. У мене з'явилась крута ідея. Я розламаю крейду в руках, достану крихти. Висипаю все на аркуш і промальовую мордочку. Готово. Ох, зараз я твій малюнок миттю зітру. У тебе тут щось під носом. Ой, Марі, ні. Час вийшов, показуйте свої роботи. Вау, Марі, який гарний собака вийшов. А що в Еми? Емма, і тобі не соромно це показувати. Тобі двійка, а Марі отримує приз. Взагалі-то я палаю від сорому. Ну що, миленький, вирушай до своєї нової господарки. Ой, яка ж вона гарненька. А які вушка. Ну просто милашка. От тобі, отримай. Тобі наваляю. Ой, прошу вибачення. Ви ще тут? От ваш новий приз Nintendo Switch. Бачу, ви у захваті. Чудово, тоді час пішов. Зараз дізнаємось. Гей, Марі, я хотіла. Ого, а в мене пластилін класно гнеться. А що дісталось мені? Ого, яка класна ручка. Ауч, гостра. Я зрозуміла, нею треба дряпати малюнок на спеціальному чорному папері. З цим я в дві секунди впораюсь. А я зроблю не тільки швидше, Марі, а ще й набагато крутіше.
No.
Так, розкатувати буде довго, але в мене є ідея краще.
What?
Я нічого не робила, чесно-чесно.
Пронесло. Ой, я якраз хотіла пити. І підкріпитись зайвим не буде. Ура! Ось те, що мені треба. Чохол від телефону. Покладу сюди всі необхідні шматочки пластиліну і розкатаю. А потім додам деталі у вигляді кнопочок. Готово! Залишилось дістати з чохла і можна забирати приз. Я готова показати вам свою роботу. Як вам? Я дуже старалась. Старання – це добре, але вийшло так собі. Ема? Ого, він прям як справжній. Вітаю, приз дістається тобі. Ура, ура! Мені навіть шкода з ним розлучатися. Велике дякую, вчитель. Це найкращий приз у моєму житті. Хочеш пограти разом, Марі? Давай, тримай це тобі, а це мені. Ей, я тебе і тут переможу. Дівчата, фух, аби як затягла. Це ваш новий приз. Час вже пішов, тож швидше приступайте. Чим же я буду творити цього разу? Ого, пульверизатор з водою та бусинками. Клас! Ема, освіжись. Ей, припини! Ану, стоп! Ваші вибрики вже набридли. Це все. Краще я відкрию свій бокс. Ого, мені дістався набір справжнього художника. І так, для початку я оберу жовті кульки. Вони точно передадуть колір льодяника. Тепер можна білі. Виходить непогано. Я почну з жовтої фарби і намалюю контур. Ой, щось так собі виходить. Тоді переходимо до плану Б. Виливаємо жовту фарбу. І тепер десь тут була моя жуйка. Ага, ось вона. Трохи пожую, щоб розм'якла. Яка гидота! Проте малюнок вийде краще за твій. Я вже надула кулю. Тепер занурюю її у фарбу, а тепер наносимо на папір. Ідеальне рівне коло готове. Це просто бомбічно. Марі, можеш навіть не мріяти про льодяник. Перемога за мною. Дівчата, час вийшов. Я готова оцінити ваші роботи. Емо, вийшло навіть дуже круто. А що у Марі? Ось полюбуйтесь черговим шедевром. Ну, не знаю, Марі, щось пішло не так. І перемагає Ема. Можеш забирати свій льодяник. Я найкраща, я найкраща. Який же він важкий. Прошу. Ось це краса. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота. Не засмучуйся, Марі. Можеш поласувати з іншого боку.
Це ж ціле відро з цукерками Мальтізерс. Хоча зачекайте, воно таке маленьке. Так, ось у Майка відро нормального розміру. Не може бути. Яке ж велике відро дісталося Еніт. Просто неймовірно. Ну що, починаємо з Венздей? Ще й сміються нахаби. О, я придумала, як я можу з'їсти мої Мальтізерс. Для цього мені знадобиться трубочка. З її допомогою я з'їм всі цукерки і навіть не забрудню руки. Ось так. Просто, швидко та смачно. Майк, тепер ти.
Let's go.
Так, добре. Я вже придумав, як з'їм свої Мальтізерс. Дивіться, що в мене є. Із цих деталей я зможу збудувати неймовірну гірку. Таким чином, їсти Мальтізерс буде смачно та цікаво. Зачекайте ще трохи, ви самі все побачите. Ага, гірка готова. Тепер кладемо цукерку Мальтізерс от сюди і спостерігаємо, як здорово вона покотиться. Шалено! Ловлю! А тепер можна її з'їсти. Вау, неймовірно весело! Зараз я засиплю побільше цукерок і треба буде їх усі спіймати. Відкриваємо рота ширше. Ммм, смакота! Так це ж геніально! Виглядає неймовірно. Ну що, там багато ще? Ньом-ньом-ньом. Майк, залишилась остання. А може, в банці ще лишилось? Ні. Ех, як же швидко закінчується все смачне. Тепер черга Еніт. Ну, нарешті. У мене такі величезні Мальтізерс. Скоріше б спробувати. Ммм, як же мені подобається. Що таке, Венздей? Ти хочеш, щоб я поділилася з тобою? Ну, вже ні. Вони лише мої, і я ділитись не збираюсь. Ну, знаєш, не хочеш по-доброму, тоді я заберу твої Мальтізерс сама. Для цього мені лише треба зробити правильний отвір в столі. І я зроблю це за допомогою вогнемета. Ще одна мить, і Еніт навіть не зрозуміє, куди поділись її Мальтізерс. Отак, ось вони. Ммм, хочу ще. Ей, Венздей, ти з'їла всі мої Мальтізерс? Та як ти могла так вчинити зі мною? На відміну від тебе, я готова поділитись з тобою. Можеш з'їсти цей. Яка маленька упаковка пластівців та молока. А от у Венздей порція стандартного розміру. Що ж тоді у Еніт? Нічого собі. Еніт знову пощастило. У неї знову сама велика порція. Майк, ми починаємо з твоїх маленьких. Досить вже знущатись. О, до мене прийшла геніальна думка. Я зможу з'їсти пластівці за маленьким столом з маленької чашечки за допомогою маленької ложечки. Це ж так мило, прикольно, правда?
У мене навіть маленька серветочка мається. А тепер приготую собі сніданок. Насиплю пластівці і залью молоком. Які вони апетитні! Додаю молоко і можна спробувати. Виглядає шалено. Ам! Ох, смакота! Є лише один мінус. Маленька їжа швидко закінчується. Зараз витрусь маленькою серветкою, і Венздей може продовжувати. Я вже підготувала собі тарілку з ложкою. Насипаємо в тарілку пластівці. Тепер заливаємо молоком. Річ до мене. Нагодуй мене, мені не хочеться напружуватись. Повинна визнати, що це смачно, не дивлячись на огидний колір пластівців. Мені не здається, її правда годує рука. Дякую, Річ. Можеш прибрати. Еніт, тепер ти. Так, тепер ти. Супер. Тільки як же мені з'їсти такі величезні пластівці? О, до мене прийшла геніальна думка. Зараз повернусь. Зачекайте мене тут. Гадки не маю, що вона вигадала. У мене немає такої великої тарілки для такої величезної пачки пластівців. Проте є велика ванна. Першим ділом треба вилити в неї молоко. Все-все до останньої краплі. Готово. А тепер можна засипати пластівці. Ого, які ж вони гарні! Райдужні, неймовірно. А ще я в захваті, що їх так багато. Готово. Ну а тепер залишилось лише скупатись. Можна і ванну прийняти і підкріпитись. Як же здорово! Я про таке й не мріяла. О, вуточка, йди сюди. Вдягну тебе, щоб не потонути.
Okay.
Ось так. Тепер можна розслабитись і відпочивати. А ще спробувати шматочок ось цього великого пластівця. Ммм, смакота. Уточка, будеш? Ось це так. Цей пончик такий маленький, менше нігтя Венздей. У Еніт звичайний пончик. А значить, у Майка пончик просто величезний. Неймовірно! Ну що, починаємо з Венздей. У неї знову сама маленька порція. Ану, досить з мене сміятись. Мій пончик точно смачніше усіх ваших разом взятих. А тепер спробуємо роздавити пончик молотком. Таким чином він стане більше. Так, вийшло. Пончик став плоским, але нормального розміру.
Ох, як смачно! Якщо б він був чорним, то я б сказала, що це ідеальна страва. От і все, я все з'їла. Тепер черга Еніт. Ура! Мій пончик мене вже зачекався. Але перед тим, як його з'їсти, я зроблю собі прикольний макіяж. Подивіться, як гарно виглядає посипка на губах. Майк, ти явно все не так зрозумів. Я не буду з тобою цілуватись. А тепер я спробую посипку з губ. Ох, яка смакота! Ну і нарешті настав час самого пончика. Розламаю його на дві половинки і з'їм. Ммм, клас! Іди сюди, смаколик. О, я знаю. Перед тим, як з'їсти мій величезний пончик, треба його виміряти. Ага, ага. Зрозумів, я з'їм пончик за допомогою виделки і ножа. Пробач, Венздей, я просто не хочу забруднитись.
All right, all
Відріжу невеликий шматочок ось тут. О, як апетитно! І неймовірно смачно. Ой, як же це буде довго. Майку, тобі треба поспішати. Дівчата втомились чекати та вже встигли піти. Ну і добре, нехай йдуть. Мені зараз ніхто, окрім мого пончика, не потрібен. Ох, залишився останній маленький шматочок. Я вже думав, що він ніколи не закінчиться. І десь у глибині душі сподівався, що ми будемо разом назавжди. О, а от і Майк. Вже майже сто років пройшло, а він тільки свій пончик доїв. Але молодець, вітаємо. Велике дякую, що ви поруч у таку важливу мить. Ой, добре, на старості років можна й обійнятись. Ну а в цьому раунді, щоб отримати смаколик, треба натиснути на кнопку. Впораєтесь? Тоді погнали. Хто почне? Ну, давайте я. Добре. Ну от, я натиснула, а нічого не з'явилось. Подивись туди, Еніт. Ой, що це? А, це ж маленька шоколадка. Здорово! Вона така мила. У-тю-тю-тю-тю. Спробуємо шматочок. Ммм, дуже смачно. Шкода тільки, що у мене більше нічого нема. Може, варто ще раз натиснути кнопку? Добре, добре, все. Зараз моя черга. Цікаво, що ж дістанеться мені? Хм, також шоколад, але більше, ніж у Еніт. Першим ділом позбавимось упаковки. А потім я розріжу шоколад на маленькі шматочки за допомогою цього великого ножа. Знаєте що? До мене прийшла просто геніальна ідея. З цього шоколаду я змайструю маленьку труну.
А це от сюди. Готово. Ви тільки подивіться, яка вона мила. І навіть кришечка є. Ой, жахи які! Які ж ви боягузи.
Uh-oh.
Ну а тепер я хочу його спробувати. Отак, який же він смачний. Отак, я в захваті. Ну, чого ви там притихли? Майк, твоя черга. Як скажеш, Венздей. Натискаю. І що? Нічого не бачу. Зачекайте, там щось летить. Прямо з космосу. Величезна шоколадка. Дівчата, вона нас роздавить. Увага! До землі приближається величезний метеорит. Кажуть, він повністю із шоколаду. Рятуйтесь! Еніт, у нас є лише один спосіб. Ага. Дістаємо фени і направляємо на шоколад, щоб його розтопити. Друзі, не смішіть мої тапочки. Ваші фени нічого в порівнянні з моїм вогнеметом. Готово. А тепер усім реально треба ховатись, адже починається шоколадний дощ. Ого, а це прикольно! Я ще ніколи не бачив шоколадного дощу. Давайте спробуємо.